Сьогодні ти та людина, яка шукає собі більших можливостей, напевно. Чому я так говорю? Бо знаю, що зараз кожен другий українець шукає кращих варіантів, де більше можна заробляти грошей, щоб влаштувати собі більш якісніше і краще життя. Але ти, напевно, застряг на роботі за п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, яких і те, напевно, не вистачає. Знаю дуже добре, що говорю, бо сам був у такому положенні. Але у свій час мені трапилися добрі люди, де показали, як в Україні можна почати розвивати свою онлайн власну справу, яка при двох-трьох годинках дає можливість заробляти від декількох сотень доларів кожного місяця. І цей дохід з часом можна збільшувати. Це чисто, легально, прозоро та офіційно. Люди нічим не ризикують і нічого не вкладають. І ви теж можете приєднатися до нас в команду. І ми вас готові безкоштовно всього навчити, щоб ви могли через півроку, рік часу звільнитися з роботи і виключно тут розвиватися і отримувати дохід, який дасть можливість до кінця життя вам і вашим дітям не думати, де взяти гроші. Якщо вам цікаво, залишайте плюс в коментарі, я з кожним особисто зв'яжуся і надам всю детальну інформацію.